Так, всім привіт. Хочу сказати декілька слів стосовно якості гуми, яку ставлять на такі тракторці. Ось, якщо вам видно. Дивіться, які у нас класні колеса. Трактор ще в роботі не був. Трактор ще навіть толком не пройшов обкатки. В полі ще ні разу не був. Отак, покатушки маленькі і все. Трактор зимував на колодках. Він навіть був весь накритий. На нього навіть не попадав ні сніг, ні вода. От що стало з тією гумою? Менш, десь приблизно за півроку, тому що він куплявся в червні. В червні, да, в червні минулого року, 2023-го. Був він куплений. Ось. Ось воно. Ось вам такий. Ось воно вам. Ось. Вона сама по собі така неякісна взагалі. Незабаром, бачу, з того боку теж починає з правого. Думаю, що на підході будуть і задні колеса. Ось щось мені підказує, що то скрізь воно одинаково. Так що подумайте, будете брати такий трактор. Уважно дивіться, яка там буде гума стояти. І дякуйте продавцям потім.